І спробуємо розібратися, яким чином нам все-таки ту любов відчути. По-перше, безвідносно до об'єкту якогось, а просто в собі щось таке відчувати. Скажімо, любов до життя, любов до навколишнього світу. І вже потім, можливо, як наслідок, ця любов може транслюватися там до конкретно вибраних об'єктів. Ну, наскільки я розумію, що так чи інакше, сьогодні, напевно, будемо говорити ще про стосунки між людьми, оскільки, ну, абстрактно про любов не цікаво, напевно, нікому спілкуватись. Так само сьогодні спробуємо торкнутися такої теми, чому не вдається нам, от, якщо навіть ми десь всередині відчуваємо то почуття як потенційну можливість, чому нам не вдається постійно проявляти її в житті, і чому в стосунках наших з іншими людьми, зараз безвідносно до наших психотипів, а просто, чому в нас в стосунках з іншими людьми дуже часто має місце дисгармонія, скажімо так. Тобто, чому нема щастя в житті, грубо кажучи, або, можливо, є, а хотілося б ще більше. Давайте ще раз.
Ще раз. Це не підходить.
Любов до об'єкту – це не любов, це прив'язаність. Дійсно, визначення правильно написано в Вікіпедії, але це не можна назвати любов'ю як такою. Любов – це щось таке, що не має відношення до якихось зовнішніх чи внутрішніх об'єктів. Ні до зовнішніх якихось подій чи людей не має відношення, ні до внутрішніх своїх якихось станів, пов'язаних з минулим чи теперішнім. Відтак, коли ми говоримо про любов до іншої людини, то це вже якийсь частковий випадок, в якому ми, от дехто каже, що він на 100% щасливий, відчуває щастя. А друга частина у нас буде присвячена тематиці, яка, ну, таке щось ближче вже до якоїсь класичної психології, причини, пов'язані з нашим минулим. Тобто, якщо, ну, причини, чому на 100% нема щастя. Як правило, вони з минулим пов'язані. Психологи це багато років, багато десятиліть досліджують. Є різні течії, підтечії психології, які цим займаються. Вони дуже багато в чому відрізняються, але в одному вони згодні, що причина пов'язана з тим, що людина тут і тепер, в теперішньому часі, не є присутньою. І причина її відсутності на 100% тут і тепер полягає в тому, що або частину енергії, або взагалі левову частку своєї енергії вона залишає в якихось минулих подіях. Залишила там, і той зв'язок з минулим постійно заважає перебувати в теперішньому моменті.
Ось таке щось я сказав, як вступ. Не знаю, вам то абстрактно, та щось не близьке.
Може, якийсь приклад, чому до об'єкту не можна, то не є повністю щастя, якщо людину там любиш, а любов – це щось інше, от якось чіткіше, можна пояснити?
Ні, ну як я розумію на хлопський розум, то так, що якщо в мене є повнота внутрішнього якогось стану щастя, то мені зовнішні об'єкти не потрібні. Ну вони є добре, нема теж добре. Якщо я когось шукаю для того, щоб він заповнив мою внутрішню якусь неповноту, ну це означає, що я вже на 100% не відчуваю в собі тої повноти. Відповідно, я ніби перекладаю відповідальність за свій стан внутрішній на той зовнішній об'єкт. Ну давайте тоді так, згадаємо те, що там в багатьох статтях, навіть в журналах сучасних друкується. От ті види любові з грецької філософії, так? Що базовий вид любові – це ерос, тобто це притяжіння до іншої людини протилежної статі. Тобто якесь, це на сучасну мову можна перекласти як закоханість. А закоханість, якщо її розшифрувати, це абсолютно некритичне, несвідоме сприйняття іншої людини і ототожнення з нею як з якимось ідеалом. Тобто ми не бачимо реальну людину в цей момент, ми бачимо якийсь свій спроектований ідеал на неї, і в нас воно викликає стан закоханості. Такої легкої ейфорії, легкості, там, на крилах людина літає.
Це ж зміни навіть мозку якісь там як при.
Ну, ми зараз не будемо про біохімічні реакції мозку говорити. Це от базовий рівень. Греки ще виділяли любов як дружбу. Дружбу просто от без, ну, то, що називається платонічні зв'язки якісь між людьми. Тут вже не без відношення до статі. А також вони виділяли любов, яка вже є в сім'ї, в стосунках. Ті, хто мають сім'ю, хто має сім'ю з присутніх?
А сім'я – це що? Це пара чи це сім'я і діти?
Пара, яка проживає разом.
Пара і діти? Ага.
Неважливо, чи є діти, чи ні. Разом проживаєте, так. Добре. То вони вже могли б частково ту любов сімейну відчувати. Це вже є ведення спільного побуту, вирішення якихось певних спільних задач у суспільстві. І деколи відчуття, то, що називається «ми». Тобто не є просто я і ще одне я, а навіть коли йдуть в суспільство люди, вони і представляють собою якусь одну єдину систему в цей момент. Ну, не постійно, звичайно, але дуже часто в багатьох аспектах життя подружжя, якщо між ними є оцей третій рівень взаємодії, називаємо це сімейна любов, вони представляють ніби не до конкретного об'єкту, а просто все, що попадає в поле такої людини, воно ніби отримує якийсь від неї позитив.
Атмосфера.
Прошу?
Атмосфера.
Атмосферу, так. Окей.
Тобто агапе – це що? До кого любов? Не до об'єкту?
Це безумовно не до об'єкту. Якщо там почитати якісь літератури східні, там так само є поняття міжоб'єктних відносин, тобто суб'єкт-об'єктних відносин, коли завжди ми маємо певне напруження емоційне при тій взаємодії. Так само там є поділ на різні стани, і так само ніби остаточний стан – це коли вже нема прив'язаності до певних об'єктів, а є просто сам стан, назвемо його сучасною мовою, про позитивне якесь транслювання, тобто людина просто щаслива по собі, і вона щаслива тому, що з нею відбувається. Всі події, які відбуваються, вона сприймає з натхненням і оптимізмом, і в кожній ситуації вона діє якомога більш конструктивно і творчо. Психологи стверджують, що сучасна людина – це є таке, так би мовити, нескінченне таке коло взаємозалежності ще від покоління до покоління, яке йде. Вона несе в собі певні відбитки минулих подій. Тобто особливо те, що було з нами в дитинстві, і теза така є проста. Тобто довести це от на якомусь такому рівні неможливо, бо психологія взагалі наука достатньо суб'єктивна. Але якщо ви подивитесь, ви можете побачити, як дорослі люди поводяться дуже часто певними шаблонами. І ті шаблони дуже часто нагадують поведінку незрілої дитини, переважно віком від 3 до 7 років. Особливо ця поведінка включається в ситуаціях критичних або нестандартних. Тобто, звичайно, якщо ми в якомусь там зоні комфорту, ну, то по колу ті події у нас відбуваються, нічого такого не стається і не включається ця незріла складова. Але як тільки якась стресова ситуація виникає, то якщо в дитинстві були певні ситуації, які їх називають травмуючі, то зразу включається той самий сценарій поведінковий, дитячий. Ну, навіть така простіший приклад – це образа. От образа, насправді, це реакція, вона ніби притаманна всім і дорослим, ну, майже, скажімо так, ну, може хтось скаже, що в нього нема, але в принципі всім. Але сама її природа – це дитячість. Ну, дитяча реакція. Вона сформована, тобто вона не сформована ні зрілим мисленням, ні зрілими емоціями, ні зрілими почуттями, відчуттями, ні тим більше інтуїцією. Так? Це реакція, яка сформована для того, щоб отримати від іншого об'єкту бажаний результат. Тобто, чому я ображаюся? Щоб дати іншій людині зрозуміти, що щось не гаразд, щоб вона поміняла свою поведінку щодо мене. Ну, якщо так примітивно казати. І, як правило, воно не спрацьовує, тому що Той, від кого я це вимагаю, в нього самого з дитинства щось там є свій набір шаблонів. І, відповідно, дуже часто так відбувається, що зустрічаються і взаємодіють, особливо от коли пара починає зближатися, спочатку вони ніби взаємодіють як дорослі люди, але потім все одно стираються ті межі між дорослістю і дитячістю, і починається взаємодія їхніх внутрішніх дітей. Якщо так можна метафорично сказати, але насправді це не метафора для мене. Це не метафора, а буквальне розуміння, яке це розумію. Відповідно, при взаємодії в парі, знову ж, ну, тоді виникає питання. Якщо ми хочемо, то знову ж, що таке питання любов до себе, любов до інших. Якщо ми зараз говоримо про взаємодію з протилежною статтю в парі, то любов до іншого передбачає в першу чергу те, що я люблю себе. Я не можу дати іншому те, що в мене нема. Ну, це таке дуже просте, ну, я так розумію, що багато людей взагалі не знають цього чомусь, ну так в суспільстві бачу. Тобто я не можу любити когось, якщо я не маю це в собі, щодо себе. Ну, звідки я це візьму? Це воно або є, або нема. Штучно якось його там викликати неможливо. Тому у нас дуже часто в стосунках замість стосунків має місце оці складові часткові, тобто або закоханість в неконкретний якийсь розмитий об'єкт, і тільки до нього наближаєшся, закоханість проходить, тому що ти починаєш мати справу з реальною людиною, а не з своєю фантазією. Також на стосунках має місце ще пропрацювання тих минулих недопрацьованих подій. Тут ще такий нюанс, що, в принципі, пропрацювати це можна і в дорослому житті, тож немає ніякої складності, ну, теоретично. Тобто, якщо, наприклад, в мене з дитинства дуже сильно, наприклад, звичка ображатися є, так, то кожна ситуація, з якою я зустрічаюся в дорослому житті, вона мені якраз мала би допомогти, ну, ставати більш зрілим. Так? Питання лише, щоб я собі ніби в цьому зізнався. Тут ще одна складність сучасної людини. Сучасна людина постійно собі бреше. Я говорю грубо, навмисно так, щоб на це заакцентувати вашу увагу. Ви можете просто це прийняти до відома, ну, це, так би мовити, просто інформація для роздумів. Тобто для мене це твердження очевидне, що дуже мало сучасних людей є, які взагалі здатні бути правдивими щодо себе самих. Що це означає? Це означає, що сучасна людина дуже слабо взагалі знає, що вона почуває в даний момент, от тут і тепер. Вона дуже слабо знає, що вона реально хоче в цьому житті. Тобто, чому дуже часто у нас стосунки не клеяться з тим, кого ми нібито вибрали. Значить, ми вибрали не те, що нам треба. Тобто ми не знаємо, що ми хочемо насправді. Ну, треба просто, якщо так подивитися, на це все дуже просто.
І третє, сучасна людина є механістична, роботизована істота в певному сенсі, яка діє за певними шаблонами. Це такий ніби негатив. Позитив полягає в тому, що все це разом з тим сучасна людина є творчою істотою, здатна завжди міняти своє сьогодення. І в кожного з нас є якийсь ресурс, який вона може задіяти. Цей ресурс можна назвати там, соціонічною мовою, своїми якимись сильними сторонами, сильними психологічними функціями. Якщо ж не соціонічною мовою, то в кожного з нас є оця тяга до розвитку, до щораз більшого якогось самоствердження в цьому світі. Це так само воно вроджене. І якщо так подивитися дуже загально, то виходить, що є постійна боротьба між тою інертною частиною в тій же людині, яка хоче зони комфорту постійної, затишку, і щоб хтось вирішив, щоб хтось змінився навколо і вирішив ті всі некомфорти, які є в неї. Це є інертна частина, а з другого боку в неї є оця творча частина, яка постійно хоче якогось розвитку і проявлення себе в світі щораз більш творчо і конструктивно. Дуже часто ще про любов, коли говорять, то, ну я такий знов трошки може критичний аналіз. Дуже часто ми хочемо, щоб нас любили. Тобто, якщо в мене немає чогось всередині, то і в мене є така надія, що зовні до мене це прийде. Тільки важливо правильно вибрати об'єкт зовнішній, і він буде давати мені, от заповняти оцю мою пустку і невпевненість. Це теж не спрацьовує, тому що заповнити те, що в нас всередині, можемо тільки ми. Відповідно, тут така ситуація, як я це розумію по-простому. Що таке зрілі стосунки? Це стосунки, коли пропрацьовані оці всі, що я сказав, шаблони незрілої поведінки. Пропрацьовані вони можуть бути лише через свідоме проживання ситуацій в даному часі, тут і тепер. І друге, це коли учасники взаємостосунків беруть відповідальність в цих стосунках 50 на 50. Це дуже просто звучить і здається вам очевидним, напевно, 50 на 50. Але скажу так, якщо стосунки розпадаються, це означає, що був сильний перегин в якусь сторону. Тобто не знайшлося разом 100% відповідальності в тих стосунках. Тобто хтось точно не вкладався. Або одна сторона не вкладалася, або навіть обидві. Переважно обидві сторони. Бо закон такий, що є психологічний, що притягуються люди, це теж так довести неможливо, але можна побачити, зі схожими проблемами. От, то я не тільки про особисті стосунки, а взагалі от, по життю. В трудовому колективі те саме найбільше нас якраз травмує той психологічно риси якого ми не приймаємо взагалі в собі і в інших, наприклад. Так? Відповідно, Для того, щоб, ну, якщо ми притягуємося зі спільними проблемами, то знову тут така ситуація. Я зараз дуже так загально біжу по тому всьому, абстрактненько. Що може бути знову різні варіанти. Або обидві людини нічого не зрозуміли з того, що між ними сталося, і потім повторюються з іншими людьми ще 10 разів підряд, ну, грубо кажучи. Або хтось один щось зрозумів, або обидвоє зрозуміли, для чого вони зустрілись і що вони мали пропрацювати, тобто, в даних стосунках. І тоді є маленька ймовірність, що та сама пара може вийти на інший рівень спілкування, коли вони вже творять пару для того, щоб не пропрацьовувати якісь особистісні психологічні заморочки, а для того, щоб створювати стосунки, сім'ю, там народжувати дітей свідомо і таке інше. А дайте мені якийсь зворотній зв'язок, що я таке говорю і що я взагалі, чи то воно тут до теми.
Ні, чому до теми дуже навіть от,
Все чітко таке.
це от те, що притягується там будь-які.
Получається, важливіше не бути коханим, а все-таки любити самого насамперед, так я розумію?
Так.
Насамперед.
Це основа. Якщо цього нема, то кохання, яке ми шукаємо, то як комунізм на горизонті, який постійно спадає.
А де баланс між тим, що ти любиш і тебе не до кінця люблять, або навпаки, скажімо так. Має бути гармонія в цьому відношенні, так я розумію? Чи можливо варіанти, що ти кохаєш, а інша людина не кохає, але з надією, що вона покохає, як варіант, ну, типу того.
Ну це ці всі ігри Санта-Барбарні, оте, що ви кажете.
Це свідомість. Тобто, як на мене,
Ну таке є, так. І по суті, просто що я ніби тут намагаюся так дуже категорично сказати, що це безнадійна ситуація. Якщо це ніби не паритетні стосунки. От в стосунках має бути баланс ото 50 на 50 відповідальності. Це так само, грубо кажучи, баланс впевненості двох сторін в собі має бути приблизно рівний. Якщо ми говоримо, що один кохає, другий там не зовсім,
Ні, кохає це одне, ми говоримо про відповідальність, а за що відповідальність? Можна розшифрувати це відношення? Відповідальність за що?
ну, перше за все, психологічна відповідальність за свій стан. Тобто я не чіпляю за інший об'єкт, щоб від нього отримати те, що там в мене щось всередині нема повноти якоїсь в чомусь. Невпевненість якась. Або, наприклад, я просто одружуюсь, бо вже настав час. Я від того об'єкту очікую, що він просто заповнить це. Або показати просто друзям, що от в мене хтось є.
Ну це не відповідальність, мені здається, це трошки інше. Якщо ми говоримо про відповідальність, що ви маєте на увазі?
Не.
Що конкретно вкладається в це слово?
Ну, я знову ж кажу, що йдеться лише в першу чергу про психологічну відповідальність за себе. І я не очікую, що інша людина буде якимось чином компенсовувати ці мої психологічні білі плями. Що кожен опирається на себе, і тоді він має що іншому просто ще, якщо в нього чогось ще лишається, коли він вже ніби свою опору знайшов, то він іншому це дає.
Так. Це зрозуміло, так.
Інший дає теж. І тоді вони не зациклюються один на одного, а вони між собою будують те, що називається сім'я, це щось нове. Вони якийсь новий простір будують, нові цілі спільні ставлять.
Дуже часто, коли пара зустрічається, вони не спільні цілі ставлять. Один має свої цілі, другий інші. І вони навіть між собою їх не проговорили дуже часто. І потім, коли вони починають зближатися, виявляється, що абсолютно різні цілі, наприклад.
До речі, от, ну, про цілі. От, у мене якось так склалось, власне, в стосунках, що у нас якраз був цей відлік цих стосунків, якраз почався з того, що ми оці цілі один одному сказали. Ну, так, вони співпали, і, власне, це от навіть тут, що ви говорили, що притягується людина з певними ну, от проблемами, можливо, частково це проблеми, та?
І співпало трохи.
Але з іншої сторони це і цілі. Тобто, якщо є якась проблема, так, це і ціль її вирішити. Відповідно, ну,
Це шанс її вирішити.
так. Тобто ти знаходиш такого партнера, з яким ну, ви і доповнюєте один одного, і вирішуєте ці проблеми. Не тільки, ну, якби,
Ну, це ніби про сумісність, так? Мова, так?
так. Ну, тобто оці цілі, власне, це свідомість, ну, скажімо так, тому що насправді мені здається, що дуже багато людей в наш час не мають тої свідомленості і тої відповідальності, про яку ви кажете, можливо, розуміння цих речей, то воно якось не в культурі, ніби от бракує цих даних, бракує цих знань, бракує того, що люди мали більше, ну, на цьому акцентувати, вміти будувати оці сім'ї, вміти любити один одного і так далі. Це те, що потребує дуже великого розвитку, тому що насправді люди надто егоцентричні, ну, у них дуже багато егоїзму. А це треба вміти в собі виховувати і,
Ну та освіта наша сучасна.
ну, власне, такого плану.
Це окрема історія.
Любові, в стосунках теж.
Тепер кілька слів, то таке ніби я таке галопом по Європах. Батьківська сім'я, тобто кожен з нас десь формувався в якомусь середовищі. Ну, перше питання, чи була сім'я повна чи ні, треба себе запитати, ну, згадати. Якщо раптом не повна, то тут знову ситуація непроста. Тобто, бо це знову ж, воно, психологи це знають, якось то довести важко, але по життю це зразу є видно, що ми в доросле життя приносимо, окрім того власного вродженого, те, що у нас якийсь є там вроджений потенціал, модель, шаблон батьківської сім'ї. Тобто, якщо, наприклад, дівчинка в сім'ї формувалась, то, очевидно, дуже часто кажуть, вибирає вона чоловіка, схожого на батька. А сама вона схожа на маму за своїми поведінковими рисами. Ну, це ніби, ну, це ж само собою розуміється. Тобто, я маю кого наслідувати, наслідую я того з батьків, хто зі мною одної статі, так? І я бачу, що протилежна стать має бути схожа на мого батька.
Оскільки сім'ї не ідеальні, майже всі не ідеальні, то дитина, яка, крім того, що вона має, те, що я називав там різноманітні свої психологічні шаблони, ну, травми, грубо кажучи, то вона ще має оцей шаблон сім'ї батьківської. Відповідно, якщо сім'я була не дуже гармонійна і батьки були між собою несумісні, то є великі ризики, що в дорослому житті людина буде вибирати собі такого партнера, з яким вона буде намагатися несвідомо, вона чесно, що несвідомо вибирається, але так воно виходить потім, що вона ніби несвідомо розв'язує ті батьківські вузли. Знову ж, я не кажу, що це є погано, це життя. Але знову питання в тому, як потім з того ми виходимо. Я перед тим сказав, дуже важливо з таких ситуацій виходити з не просто механістично, що от щось не вийшло, а з усвідомленням, для чого потрібен був цей досвід і що я після цього здобув. Тобто, що треба поміняти в своєму житті, щоб наступна спроба, грубо кажучи, була кращою. З цим ясно, то що я сказав? Чи ні? І чи є внутрішня згода, чи, можливо, в когось є, наприклад, ну, заперечення, що то щось не то.